64 клітинки на шахівниці.
Геннадій Вацак дасть сеанс одночасної гри в шахи для голів територіальних громад Вінниччини.
Майже стільки ж територіальних громад у Вінницькій області.
Він відбудеться в рамках масштабного спортивного заходу Кубку шахів, організованому народним депутатом, який запланований на 14 січня.
63. Це велика сила, яку я хочу
В рамках турніру Геннадій Вацак проведе сеанс одночасної гри для очільників громад області.
згуртувати для патріотичної мети підтримку вартових нашого кордону.
Взяти особисту участь та підтримати захисників України меценат запросив кожного керівника територіальних громад регіону.
Ми разом з вами після завершеного сеансу 64 клітинки на шахівниці. Майже стільки ж територіальних громад у Вінницькій області. 63. Це велика сила, яку я хочу згуртувати для патріотичної мети – підтримку вартових нашого кордону, військовослужбовців 24-го Могилів-Подільського прикордонного загону, тих підрозділів, котрі стоять на першій лінії оборони нашої держави.
Кубок Геннадія Вацака не просто спортивний захід, а благодійний.
З цією метою організовую 14 січня в Могилеві-Подільському великий спортивний благодійний захід «Відкритий кубок шахів Вінниччини», на якому зберемо кошти для потреб наших прикордонників з передової.
Адже в рамках турніру буде профінансований родиною Вацак спеціальний фонд, мета якого – підтримати охоронців кордону, військовослужбовців 24-го Могилів-Подільського прикордонного загону, тих підрозділів, котрі на передовій.
В рамках
Ідея створення такого благодійного фонду та своєрідної мотиваційної участі голів громад належить самому Геннадію Анатолійовичу.
63 громади і одразу 63 тисячі гривень моя родина покладе у загальний фонд Кубка шахів. Але це не все. За участь в сеансі сім'я Вацак виділяє по 5 тисяч гривень до благодійного фонду за кожного учасника. Якщо ви здобудете перемогу у народного депутата, моя родина додасть до фонду за кожен ваш виграш по 10 тисяч гривень. А тепер помножте це на 63 учасника. Сума доволі солідна. Якщо кожен з вас отримає перемогу, ми зможемо передати нашим хлопцям 630 тисяч гривень. Зібраний фонд ми разом з вами після завершеного сеансу передамо особисто начальнику Могилів-Подільського прикордонного загону. Цим ми доведемо, що спорт має справді велику силу, як і ми з вами, коли разом. Це буде внесок Вінниччини усіх 63 громад до загальної скарбниці нашої перемоги. Наближаємо її своєю участю та підтримкою. До зустрічі 14 січня. Ваш Геннадій Вацак.
Саме від присутності голів громад залежатиме наповнення фонду, а відтак і розмір підтримки прикордонників.
І одразу 63 тисячі гривень моя родина покладе у загальний фонд.
Навіть, як каже Геннадій Вацак, якщо хтось не вміє добре грати в шахи, може виконати базові ходи і просто своєю участю зробити внесок у загальну скарбницю. Сеанс одночасної гри, який проведе Геннадій Вацак для голів територіальних громад, відбудеться в перший день Кубка 14 січня, а завершення спортивного заходу планується на 15 січня.
За участь в сеансі сім'я Вацак виділяє по 5 тисяч гривень до благодійного фонду за кожного учасника.
Тож запрошую всіх поціновувачів шахів взяти участь в Кубку Геннадія Вацака. Місце проведення – Могилів-Подільський ліцей номер 4.
Кому дістанеться кубок, хто із голів громад спроможеться виграти у народного депутата та скільки коштів зберуть на підтримку прикордонників, інтрига розкриється на вихідні.
Ви здобудете перемогу у народного депутата.
Буде цікаво.